Бажаю здоров'я! Шановні друзі, побратими, українці, до нас йде рік вовка. Згідно нашого стародавнього слов'янського календаря, дві тисячі двадцять шостий рік буде роком лютого вовка, що причаївся, який символізує внутрішню зібраність та волю. Наші могутні та славетні предки дуже поважали цього мудрого, сильного, волелюбного звіра, для якого воля та родина понад усе. Ми, українці, нащадки наших славетних предків, але поодинці ми дуже вразливі. І наша сила тільки в єдності. Тому об'єднуємось в зграї та гонимо всіх шакалів з нашої української землі. Бо разом ми така сила, що звернемо навіть гори. Бажаю вам всім міцного козацького здоров'я, витримки, мудрості, любові, достатку та мирного неба над головою. З Новим роком, брати та сестри! Слава Україні!